Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами продовжимо в'язати ось такий казковий будиночок. У попередніх частинах ми вже зробили основу і також дві половинки даху. Тепер будемо робити двері, вікна і також вишивку на основі. Беремо білу ниточку, гачок у нас залишається один і шість міліметра. І двері ми в'яжемо прямокутник і потім робимо обв'язку сполучними стовпчиками червоним кольором. Залишаємо тут довший, ніж зазвичай, кінець, робимо першу петлю, пров'язуємо одна, дві, три повітряні петлі. Робимо ще одну повітряну петлю і тепер пров'язуємо три стовпчики без накиду. Один, два, три. У ту ж петлю, куди ми пров'язали третій стовпчик без накиду, ми пров'язуємо іще три. Один, два, три. А тепер повторюємо у зворотному напряму. Не пропускаємо першу петлю, бо вона тут тугенько біля вузлика. Перший стовпчик без накиду, другий, третій. І до третього додаємо іще три. Один, два, три. Сполучний стовпчик у першу петлю і повітряна петля. Тепер у нас, дивіться, ось тут залишилися невеличкі отвори, де ми пров'язували багато стовпчиків. Тому ми беремо голку і кінцем нитки, який ми навмисно залишили, ми стягуємо петлі, щоб у нас було щільне в'язане полотно. Підхоплюємо петлі на протилежних боках і стягуємо.
І вже зайвий кінець ниточки можна обрізати. Далі пров'язуємо другий ряд, робимо три стовпчики без накиду по одному у кожну петлю. У четверту петлю ми пров'язуємо три стовпчики без накиду в одну петлю. Один, два, три. В наступну петлю один стовпчик, в наступну знову три. Згадуємо, як в'язати прямокутник. Далі пров'язуємо один, два, три стовпчики по одному петлю, в наступну петлю одразу три стовпчики, в наступну один і в останню один, два і третій до кінця не дов'язуємо, беремо червону ниточку. У цьому будиночку робила оздоблення джинсом, зараз в'яжу Gazzal Baby Cotton. І завершуємо вже ряд червоною ниточкою. Далі наступний ряд ми дуже петлі не затягуємо, просто пров'язуємо сполучні стовпчики. І таким чином дов'язуємо увесь ряд. У білої ниточки залишаємо довгий кінець для пришивання до основи будиночка. І далі робимо вікно.
За таким самим принципом беремо бежевий або жовтий колір, який вам більше сподобається, і в кільце пров'язуємо дев'ять стовпчиків без накиду. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ятий не до кінця, змінюємо колір на білий. Ним робимо сполучний стовпчик, підтягуємо бежеву ниточку, щоб не залишилось отвору посередині. І тепер другий ряд ми робимо сполучні стовпчики, як і у дверцятах. Ось таким чином. І також залишаємо довгий кінець для пришивання до основи. Пришиваємо двері, віконечко і з боків також робимо по вікну. Ці вікна робляться наступним чином. Беремо білу ниточку, я відступаю чотири ряди, приєднуємо і прямо крізь в'язане полотно робимо сполучні стовпчики. Робимо повітряну петлю, вниз пров'язуємо повітряними петлями дві, три, чотири, опускаємо і на чотири ряди нижче знову пров'язуємо смужку зі сполучних стовпчиків.
Підіймаємось вгору повітряними петлями, залишаємо довгий кінець, бо нам ще треба буде вишивку зробити. Приєднуємо цю ниточку. І далі голкою ми робимо ось такі смужечки, і при цьому ми ланцюжки з повітряних петель ось таким чином фіксуємо, щоб у нас було рівненьке прямокутне віконечко. Далі ми прикрашаємо будиночок вишивкою. Це може бути ялинка, сніжинки, різноманітні візерунки. Тут вже все залежить від вашої уяви. І коли ми повністю зробили декор нашого будиночка, нам потрібен картон, лінійка, олівець і ножиці, а також клей. Нам потрібно з картону зробити за розмірами будиночка ось таку основу. В мене основа чотири на чотири, і стіни, і підлога, висота даху два і вісім сантиметрів, але у вас може бути інша щільність в'язання, тому й розмір може дещо відрізнятися. І тепер, коли в'язана частинка будиночка готова, ми натягуємо її на картонну основу, щоб він добре тримав форму. І нам тоді наповнювати холофайбером іграшку не потрібно. До того ж, наповнена холофайбером, все одно вона так форму тримати не буде, як на картонному каркасі. І ще з допомогою звичайної швейної нитки ми додатково закріплюємо в'язану основу на картонній від одного боку даху до іншого.
І наша тепер наступна дія – доробити дах. Спочатку нам потрібно з'єднати між собою обидві половинки. Ми підхоплюємо петлю на першій частині і відповідну петлю на другій частині. Беремо білу нитку, робимо першу петлю і далі проходимо сполучними стовпчиками, сильно при цьому не затягуємо, щоб не деформувати частинки. Одна петля на першій частині, одна петля на другій. І з'єднали сполучним стовпчиком. Перша частинка, друга, сполучний. Перша, друга, сполучний. І таким чином ми пров'язуємо увесь ряд. Далі ми прикрашаємо ось цю частинку даху. Беремо білу ниточку, заводимо гачок крізь полотно і пров'язуємо першу петлю. Далі робимо дві повітряні петлі, відступаємо проміжок і пров'язуємо стовпчик без накиду. Одна, дві повітряні, відступили, стовпчик без накиду. Одна, дві повітряні, відступили, стовпчик без накиду, а потім пров'язуємо у серединку, робимо накид і пров'язуємо один, два, три, чотири, п'ять. Далі робимо стовпчик без накиду і продовжимо так само, як і цю частинку. Дві повітряні петлі, відступили, стовпчик без накиду. Дві повітряні, відступили, стовпчик без накиду, дві повітряні, стовпчик без накиду, повітряна петля. Ниточку обрізаємо, усі кінці заправляємо між стовпчиками на зворотному боці Потім червоною ниточкою вишиваємо ось такі смужки і пришиваємо дах до основи. Пришиваємо дах ми звичайними швейними нитками, обережно підхоплюємо петлю на основі і петлю даху. І так проходимо усі сторони. І ось такий будиночок у нас вийшов. Можна зробити підвіс, щоб це була ялинкова прикраса, може бути просто різдвяним декором. Незважаючи на маленький розмір, робили ми його досить довго, але, сподіваюся, вам сподобалося і процес, і результат. Дякую вам за увагу. На все добре!